15 лютого в Україні відзначають День вшанування учасників бойових дій на території інших держав і 34-ту річницю виведення військ з Афганістану. Після Другої світової війни Радянський Союз був присутній в 24 конфліктах на землі. 10 років чи не наймасштабніший, чи не найболючіший конфлікт, в якому брав участь Радянський Союз, це був Афганістан. Ми зібралися тут, аби вшанувати пам'ять тих, хто віддали своє життя в цьому конфлікті, і виявити свою вдячність тим, хто серед нас, вам, ветеранам.
Доброго дня всім, шановні. 34 роки – це немалий період часу, але сьогодні ви всі тут, і це показує, наскільки вам боляче, наскільки ви пам'ятаєте ті буремні часи, які були ще при Радянському Союзі. Ми згадуємо кожного, хто погинув, ми згадуємо кожного, кого покалічила та війна. Ми ніколи не забудемо. За такий період часу ви на сьогоднішній день, враховуючи, що сучасний конфлікт з Росією, ви допомагаєте в нашій громаді захищати нас. Ви обороняєте нас на блокпостах, ви обороняєте нас на чергуваннях нічних. Ми це все бачимо. І дуже вам сильно дякуємо. Згадаємо кожного і будемо пам'ятати загинувшого в війні в Афганістані. А життя продовжується, переможемо і Росію, все буде Україна, все буде добре. Дякую.
Понад 2,5 тисячі наших українських воїнів полягли в Афганістані. Це країна, відстань до якої 3,5 тисячі кілометрів. Цифра просто неймовірна. І ви, ми там були. Зараз, як пазл, все складається, відкривається інформація, що там відбувалося, як ви там воювали. Але ви виконували наказ.
Доброго і сонячного, і мирного дня вам, дорогі побратими. Сьогодні ми думали, що не зможемо зібратися, але сила духу сильніша, сильніша навіть тривоги. Я сьогодні хочу привітати всіх, хто прийшов і хто не зміг прийти з цим днем. Його чекали всі, його чекали цілих 10 років.
За 10 років наших рідних залишилися на тій землі, хоч і говорять там, цифру називають, але я хочу сказати, то все неправда. Кожний четвертий був українець. Якщо було 600 тисяч, це тільки які порахували, а 150 тисяч було з України. І не 15 тисяч загинуло, а загинуло, може, і цілих 600. Ніхто не знає, скільки було, так як і сьогодні не можуть посчитати по правді. Я хочу сьогодні подякувати тим, хто вижив і знову взявся за зброю. Хай не за зброю. Кожний взявся за те, щоб була перемога у цій злій війні. Ніхто не чекав, що коли ви ділили, ну, як то каже, кусочок хліба ділили пополам, да? І ковточок води. На сьогодні вони говорять, що нас не повинно бути на цій землі. Ми знаємо, Господь Всевишній, коли ділив, то Він дав цю землю, цей куточок раю, яке все життя зазіхають чужинці. Але ми сильні. Сильні, і перемога, і воля, і слава буде за Україною. Слава Україні! Героям слава! <clears throat> Дорогі побратими, я хочу сказати, що Київська обласна організація, так як я представник правління і президії, хочу вручити подяки тим, хто з перших днів і на сьогодні стоїть на бойовому посту. Почесною грамотою нагороджується Шкарупа Микола Миколайович за активну підтримку ветеранського руху, патріотичне виховання молоді, спрямування зусиль та утвердження єдності в суспільстві, за охорону нашої рідної країни. Коля. Подяка Ярошенку Володимиру Олександровичу. Він не став зброєю, але він великий волонтер. Володя, я тобі щиро дякую. Ти молодець. Я хочу сказати, після двох операцій, перенесених на суставах, як то кажуть, поміняв шарніри і знову поїхав туди. Сам їздить. Володя, дякую тобі за твою доброту, вручаю тобі.
Микола Куліш, Микола Іванович, який перший став теж на захист і очолив село окуповане було. Що ми можемо говорити? Мені кажеться, що всі розуміють. Микола Іванович, вам безмежно вдячна. Хай Бог береже вас. Хай дає сили. Ви бачили тих побратимів, з якими воювали раніше у тому, і вони прийшли до вас додому. Господи, змилуйся. Я вам дуже вдячна. Також такою почесною грамотою нагороджується Гончар Станіслав. Дай Боже вам здоров'я. Я хочу сказати, що незалежно від віку, від стану здоров'я, від тих болючих ран, які були нанесені в Афгані, хлопці, ви просто молодці. Ви знаєте, як мені дали вишнівчани спочатку позивний «мама», я просто вас люблю як мама. Почесною грамотою нагороджується Демчук Михайло Петрович. Мішенька, здоров'я тобі, низький уклін, дорогий, і багато років. Вареня Валерій Борисович, він сьогодні не зміг, і Ольшевський, да, і Ольшевський. Це Софіївська. Почесною грамотою нагороджується Гордін Віктор Адамович. А сьогодні він в військкоматі, так? Коля, візьми, будь ласка, передай дружині, передай йому. Хай його Бог береже, він сьогодні пішов на службу. І будемо молитися за кожного, за кожного. Ми будемо чекати, що ми тут всі зустрінемося. І не один раз. Бутілов Сергій Анатолійович. Теж в воєнкоматі, будь ласка. Ось такий час. Яськов Микола Оліянович. Коля, де ти? Ось він. Вітаю, друже. Да. І дякую, дякую, дякую. В першу чергу дякую і здоров'я. Олег Іванович Зубенко. Це теж село окупіроване. Він цікаво розказував, як він свою сім'ю евакуював.
Каже, йде колона, можна я скажу своїми словами, чи ти сам розказуєш? Ну, тож у перші дні, каже, треба вивезти, а в сім'ї три інваліди. Дитинка, яка ДЦП, 10 років ще сама не сидить і не ходить. Люди добрі. В нього таке велике серце, і я не знаю, таке маленьке, але в тебе серце більше, ніж ти сам, понімаєш? І доброти в ньому, я тобі, Олег, ну, такий ти є добрий. Каже, треба вивезти сім'ю. Складно. Як ти з кумом чи з другом вивозили? Вийшов, каже, поки не вписався в колону. Він каже, він згадав афганський варіант. Коли йдуть танки, і треба туди вклинитись, щоб чужі не розібрали, де це взялася ця машина. Ти взагалі мудрий чоловік. Каже, проскочили, каже, вперед стріляти не можна, бо машина їде. Так і вискочили десь на узліссі. Олешка, ти молодець. Дорогі друзі, я вам щиро дякую. Дякую міській раді нашій, Вишнівській, всім організаторам. Дай Бог вам здоров'я.
І сьогодні ми схиляємо голови наші перед пам'яттю загиблих наших земляків, воїнів, які не повернулися живими до батьківських осель. Хвилиною мовчання вшануймо наших земляків. Афганістан. Він став синонімом людського лиха, справжнього пекла. Палюче сонце зранку, спекотний вітер афганець і найголовніше скрізь пісок, який не дає навіть дихати. Сьогодні, в 34-ту річницю виведення військ з Афганістану, ми хочемо започаткувати нову символічну традицію відпусканню болю. І заразом з тим пам'ять про тих, хто не повернувся. Є біблійна аналогія про кількість піску, кількість народу. Це в історії ізраїльського народу, але в нас скільки наших, як пані Лариса зазначила, не повернулися, ніхто не знає їхньої цифри. Пісок, як символ людського життя, яке минає крізь пальці, і кількість тих людей, які ми не можемо порахувати, які вже не з нами. З кожним роком історія віддаляє нас від тих років, Із нашої пам'яті зникають люди, які з честю виконали свій обов'язок, тому що були накази. І вони стали гідним прикладом для нас зараз, прикладом мужності і героїзму. Афганська війна була останньою з великих імперських авантюр Радянського Союзу. І нині, коли Росія, яка прагне відновити отой Радянський Союз, вторглася на територію суверенної нашої України, саме ви, саме ви, друзі, саме ви, ветерани, вступили на захист рідної землі від російських загарбників. І дякуємо вам за цей приклад честі й відваги. Слава Україні та її воїнам!